Якщо ви уважно дивитесь наші відео, то вже знаєте, що час від часу ми занурюємося у біографію скандальних представників українського політичного світу. І однією з причин того, чому ми це робимо, є те, що на третій рік повномасштабної війни у Верховній Раді досі є народні депутати, які активно і публічно поширюють російську пропаганду. Є такий нардеп і у владній фракції «Слуга народу». Вгадали, про кого мова? Звісно, це Максим Бужанський. Нардеп уже під час повномасштабної війни відмовився в ефірі відповідати ведучому на гасло «Слава Україні» і переходити на українську мову. Крім того, він відомий своєю показовою відмовою вшановувати загиблих учасників Революції Гідності хвилиною мовчання у Верховній Раді і низкою скандальних ініціатив, про які поговоримо далі.
Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава. Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте придумаем.
Ні, даруйте, Максиме. Ма- Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас. У нас в Конституції в десятій статті зазначено декілька язиків, мов.
ще раз? Так.
В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов.
А, в Україні...
У нас півкраїни розмовляє на російській мові.
В Україні, я вам нагадаю, пане Максиме, діє закон про функціонування державної мови.
В нас пів...
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі ми детально ознайомимося з біографією Максима Бужанського. А от висновки, припускаю, ви зробите самі. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! Максима Бужанського у дві тисячі дев'ятнадцятому році обрали у двадцять п'ятому окрузі міста Дніпра від партії «Слуга народу». Тоді цей пан розповідав журналістам, що без бренду «Слуга народу» не зміг би перемогти у своєму окрузі. У виборчому ролику Бужанський називав себе письменником та істориком, який йде в політику, щоб зупинити реванш старої влади і не дати їм вкрасти нашу перемогу. Про яку перемогу йде мова, відомо лише самому Максиму.
Я Макс Бужанский. Я писатель и историк. Я знаю все о прошлом и поэтому знаю, как построить будущее. Я иду поддержать президента, остановить реванш старой власти, не дать ему красть нашу победу и шанс изменить нашу жизнь.
Та історик з Бужанського такий самий, як з мене математика. Як ви могли здогадатись, з математикою в мене стосунки складні. Але не буду лукавити, нардеп є автором аж двох книжок «Історія світу у вісімдесяти восьми главах» та «Історія для ледачих».
Але за фахом він інженер-містобудівельник. Освіту отримав у Дніпропетровському державному інституті інженерів залізничного транспорту. За власними словами, жодного дня не працював за спеціальності. У дев'яностих роках він заробляв на життя комерційною діяльністю і дванадцять років керував охоронною фірмою. В офіційній біографії Бужанський вказав, що працює менеджером у ТОВ «Арна». Ця компанія торгує меблями, господарчими товарами, освітлювальними приладами та сантехнікою. Рід своєї діяльності сам Максим назвав комплектацією інтер'єрів. Паралельно з цим Бужанський працював на телеканалі ЗІК, який належав керівнику забороненої нині проросійської партії О Пе Зе Же Віктору Медведчуку, та зайнявся блогерством, чим і був відомий, зокрема через свою критику Революції Гідності, її учасників та багатьох нововведень після подій зими дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. І навіть вже в часи свого депутатства народний обранець виділився, відмовившись вшанувати пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Пізніше він пояснив свою поведінку тим, що на відео були накладені слова спікера Руслана Стефанчука за інший день. Цитата. «Вчора віце-спікер парламенту виступив і запропонував вшанувати пам'ять всіх загиблих на Майдані. Я встав разом з усіма, звісно. Я сумую за всіма загиблими. Сьогодні віце-спікер від БЮТ запропонувала вшанувати пам'ять однієї частини загиблих. Я категорично проти такого підходу». Ба більше, Бужанський неодноразово з гордістю заявляв, що був виборцем Януковича та щиро ностальгує за ес ер ес ер. Він писав, що не сприймає день створення УПА як свято та негативно відгукувався про введення в Україні Дня пам'яті та скорботи восьмого травня. Коли Бужанський потрапив у список кандидатів-мажоритарників від «Слуги народу», багато журналістів і громадських діячів закликали президента Володимира Зеленського виключити його. Втім, попри суспільний резонанс, Бужанський таки залишився серед кандидатів «Слуги народу» у Дніпрі. За даними руху «Чесно», отримавши депутатський мандат, він увійшов до умовної групи Коломойського, низки нардепів від «Слуги народу», пов'язаних із дніпровським олігархом Ігорем Коломойським. Депутати цієї групи приблизно однаково голосували або навпаки зривали прийняття рішень у Верховній Раді. Зокрема, антиколомойського закону про неможливість повернення банків колишнім власникам після націоналізації. Українська правда також вказувала на приналежність Бужанського до групи його земляка Коломойського, а саме до медійної підгрупи іншого вже екс-слуги та екс-медійника один плюс один Олександра Дубінського. Його, нагадаю, виключили з фракції «Слуга народу» ще у лютому двадцять першого, а у двадцять третьому Олександр отримав підозру в державній зраді. За матеріалами слідства він входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, та поширював фейки про вище військово-політичне керівництво України.
Проти Бужанського подібних підозр поки не висували, але, зізнаюся, ми не здивуємося. Бо ж контент обох нардепів у соцмережах на початку їхньої каденції мало чим відрізнявся. Вони репостили один одного, закликали підтримати спільно ініційовані законопроєкти. Дубінський підтримав Бужанського, коли той обізвав журналістку Ольгу Духнич тупою вівцею, а видання «Нове время» назвав одіозним. Та це лише квіточки. Дослідження видання «Голка» показало, що Максим Бужанський, Олександр Дубінський, екс-нардеп «Батьківщини» та радник президента при Януковичі Андрій Портнов разом з адвокатом суддів Майдану Ростиславом Кравцем складають велику кремлівську телеграм-мережу, що поширює російські наративи та фейки, зокрема дискредитує судову реформу та провідні громадські організації, що допомагають її провести. За даними дослідження, телеграм-канал Бужанського входить до мережі Портнова. Телеграм-канал Дубінський Про, своєю чергою, за репостами входить до мережі, яка є спільною для каналів Портнова і Кравця. Окрім того, пряма взаємодія виявлена з каналами екс-міністерки юстиції часів Януковича Олени Лукаш, Шептун Я, Політика страны, Еквілібріум, Бородатая бабушка, Записки Пасквілянта, Соросята, Закон і бізнес, Судово-юридична газета. Також «Голка» виявила зв'язки цих каналів з телеграм-каналами «Легітимний» і «Резидент», які, за даними ес бе у, входять у мережу російського ГРУ. Натомість моніторинг Тексти точка орг за двадцять перший рік показав, що Андрій Портнов п'ятдесят дев'ять разів репостив різноманітні перли Максима Бужанського та тридцять чотири рази откровення Олександра Дубінського. В дослідженні йшлося, що разом Портнов, Дубінський, часто цитований ними блогер Бужанський, створювали атмосферу ненависті та реваншу проросійських сил, коли просто через соцмережі лунали заклики до арешту неугодних політиків і громадських діячів. Проте медійна дружба Портнова, Бужанського та Дубінського тривала недовго. Телеграм Портнова завмер ще на початку двадцять другого року, до Великої війни. А остання згадка Бужанського про Дубінського в телеграмі датується кінцем двадцять другого, до його арешту. Натомість Дубінський слів для Бужанського не шкодує. То він порівняв його зі службовим собакою. Цитата: «Бужанський називає Зеленського начальником. Чаплига скотився до того, що розміщує цитати за рівною. Не пригадую, чи є у начальника собака, але якщо є, то вже можна вводити в медіапростір і її. Цитувати, звичайно, спочатку не вийде, але можна присвячувати їй, наприклад, вірші. Це також зарахується апорт». Також пан Сашко називав пана Максима Мауглі, який заплутався в ліанах на очах Каа, то нарік його та Михайла Чаплигу двома придворними блогерами. З огляду на усе це, мені здається, що Дубінському просто прикро, що при схожих із Бужанським поглядах він у СІЗО, а Бужанський продовжує кайфувати на волі.
Цілком очікувано, що вже під час депутатства Максим Бужанський опинився в базі «Миротворець» за розпалювання міжнаціональної ворожнечі та участь в інформаційних операціях Росії. До повномасштабного вторгнення він неодноразово коментував і брав участь в обговоренні мовних та ідеологічних питань. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому він вніс до парламенту законопроєкт про скасування закону про мову. Пропонував також скасувати обов'язкове вивчення вісімдесят відсотків предметів у школах українською мовою, натомість визначити перелік навчальних предметів з урахуванням особливостей мовного середовища. За декілька місяців до повномасштабного вторгнення Максим Бужанський в ефірі вже закритого телеканалу «Україна двадцять чотири» розповідав, що Росія не нападатиме на Україну, адже у світі ділять ринки, а не території. Наші люди і так йдуть працювати до Росії та Європи без жодної війни. Території не потрібні більше. В іншому ефірі він запевняв, що вся світова преса бреше про те, що на Україну нападуть. Також брешуть політики та лідери держав, лякаючи українців і руйнуючи українську економіку. А у своєму телеграмі він писав, що виключає вторгнення ер еф і захоплення територій.
Вероятность вторжения войск России, попыток захвата Мариуполя и так далее исключаю. Российская Федерация хочет выйти из этой истории с принятым нами Минском и имиджем рукопожатного торгового партнера для Запада.
Коли за декілька днів до повномасштабного вторгнення Російська Рада Федерації визнала окуповані території на Донбасі, Бужанський назвав це шантажем, аби змусити Україну виконати мінські домовленості. І взагалі, якби влада у вересні дев'ятнадцятого знесла все нагромаджене Порошенком у гуманітарній політиці, драконівський закон про мову, заборону на освіту російською та іншими мовами меншин, вісімдесятьом відсоткам із Радбезу Росії, які виступали на засіданні, просто нічого було б сказати. Тобто він просто повторював тези російських політиків і пропагандистів, що Україна нібито сама провокує російську агресію. От тільки вже з початком Великої війни риторика Бужанського раптово змінилася, а росіяни, не повірите, стали ворогами. Натомість, коли не менш скандальний журналіст Макс Назаров в інтерв'ю запитав у Бужанського про ставлення до хороших росіян, той відповів, що поважає позицію всіх, хто знайшов у собі сміливість відкрито заявити про злочинність російської війни в Україні.
Уважаю позицию всех тех, кто нашли в себе смелость открыто заявить о том, что это война, что это преступная война, и о том, то есть они не побоялись этого сделать, поломав свою карьеру, не побоялись остаться белыми воронами в центре враждебного общества. Это мужественный поступок.
Ставлення ж Бужанського до Другої світової війни, радянських пам'ятників та православної церкви Московського патріархату залишаються незмінними й дотепер. У травні двадцять третього року він був єдиним нардепом, який проголосував проти встановлення восьмого травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом.
В ефірі ютуб-проєкту «Вишка», який веде колишня ведуча забороненого NewsOne Лана Шевчук, він критикував законопроєкт про заборону релігійних організацій. Мовляв, це подарунок російській пропаганді і образа вірян. Хоча метою закону було зменшення впливу московського патріархату в Україні як центру поширення російської пропаганди. Та чим же Бужанський займається у Верховній Раді? Станом на червень двадцять четвертого року, з початку своєї каденції, нардеп сам або у співавторстві ініціював двісті сорок п'ять законопроєктів. Серед них постанова про звернення до ООН, НАТО та європейських організацій щодо звільнення та повернення в Україну полонених журналістів. Законопроєкт про систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, про протидію антисемітизму в Україні. Проєкт щодо відповідальності за електронно-комунікаційне шахрайство, про увічнення пам'яті народних депутатів попередніх скликань, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Натомість Рух чесно писав, що Бужанський блокував закон про деколонізацію, і для прийняття правок не вистачало якраз лише одного голосу. Під час обговорення законопроєкту він наполегливо намагався скасувати правку, яка дозволяє за рішенням органу місцевої влади демонтувати з публічного простору пам'ятники та пам'ятні знаки, які символізують російську імперську політику та розташовані на території місць поховання. Правку номер одинадцять, яку намагався збити Бужанський, вдалося зберегти майже мінімальною кількістю голосів. Також Максим є членом Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, до повноважень якої входить формування правоохоронної системи країни, кримінальне законодавство, протидія міжнародній злочинності, кіберзлочинності, нелегальній міграції та обігу зброї. Нагадаємо, що за освітою Бужанський не юрист, а інженер-містобудівник. До складу цього ж комітету входив екс-нардеп О Пе Зе Же Ілля Кива, вбитий у Росії, а також Артем Дмитрук, який, як ми вже розповідали, співпрацював із підозрюваними у державній зраді Сергієм Чертиліним, захищав У Пе Це Ем Пе та блокував законопроєкт про заборону пов'язаних із Ер Пе Це організацій. Також Бужанський входить до шести груп із міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем, Іраком, Перу, Вірменією, Люксембургом і Китаєм. Тож нардеп може повпливати на співпрацю з парламентами цих країн, а також із відповідними дипломатичними представництвами в Україні та за кордоном. Загалом в українському парламенті існує сімдесят сім таких груп, причому в чинному скликанні немає парламентських зв'язків не лише з Росією, а й з Білоруссю. Проте цікаво, що на Максима Бужанського, як на нардепа, дуже часто посилаються російські медіа. Його туга за Радянським Союзом і категорична відмова від української мови поза Верховною Радою роблять його для російської пропаганди своїм. Проте цікаво, що в парламенті пан Максим говорить українською, тобто може, коли хоче. От тільки Кремль все одно активно ним користується. Так, пропагандистське медіа Russia Today з посиланням на критику Буданова у телеграм-каналі Бужанського пише: «В Раді подвергли критике слова Буданова об отсутствии резервов в ВСУ».
Або ж цитує Бужанського, коли той назвав перейменування вулиці в Нікополі на честь військового діяча У Ен Ер Петра Дяченка легалізацією нацизму. І хоч в заявах Бужанського з початком повномасштабної війни з'явилося більше проукраїнських настроїв, за час Великої війни його систематично цитують ТАСС, Лента точка ру, «Ізвєстія», Україна точка ру та інші російські пропагандистські медіа. Чи розуміє це сам пан Максим? Думаю, так. Проте, як я вже казала на початку цього відео, висновки робіть самі. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Свої думки щодо Максима Бужанського пропоную вам написати в коментарях під цим відео. А ще поставити йому лайк і підписатись на канал. Па-па!